12 січня в Україні переважатиме хмарна погода, у більшості регіонів можливі снігопади подекуди змішані з дощем. Температура повітря коливатиметься від мінус 1 до плюс 5 градусів в день. Тепер детально про погоду в регіонах: у Київській області температура в день становитиме плюс 1 градус, а вночі очікується мінус один. Протягом дня буде похмуро, а ввечері очікується дрібний сніг на півночі. На Житомирщині температура в день досягне плюс одного градуса, а вночі опуститься до мінус одного. Хмарна погода триматиметься протягом усього дня. У другій половині дня очікується дрібний сніг. На Чернігівщині температура в день становитиме плюс один градус, а вночі буде мінус один. День буде похмурим, а ввечері розпочнеться дрібний сніг. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду. На Сумщині температура вдень підніметься до плюс 2 градусів, а вночі залишатиметься на рівні нуля. Хмарна погода утримується весь день, без опадів. На сході. У Харківській області температура день становитиме плюс 3 градуси, а вночі впаде до нуля. Протягом дня небо залишатиметься похмурим, без дощу та снігу. На Донеччині температура день сягатиме плюс 3 градусів, а вночі плюс 1. День буде ясним, а вночі можливий дрібний дощ зі снігом. У Луганській області температура вдень буде близько плюс 2 градусів, а вночі очікується 0 градусів. Похмурий день зміниться мокрим снігом у другій половині, вітер південно-західний 4 метри за секунду. На півдні на Одещині температура вдень становитиме плюс 4 градуси, а вночі буде плюс 2. Ранок та вечір будуть ясними, день з'являться хмари. Опадів не прогнозується. На Миколаївщині вдень очікується плюс 5 градусів, а вночі плюс 1. Погода ясна вранці та ввечері з незначною хмарністю вдень, без опадів. На Херсонщині температура вдень підніметься до плюс 5 градусів, а вночі буде плюс 2. Вдень буде хмарно, але ввечері розпогодиться. Дощу не передбачається. На Запоріжжі температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі плюс 1. День обіцяє бути ясним, а ввечері небо вкриється хмарами без дощу та снігу. У Криму вдень очікується плюс 4 градуси, а вночі плюс 1. Хмарна погода протримається весь день без опадів. На заході на Львівщині температура в день становитиме 0 градусів, а вночі очікується мінус 2. Вітер північно-західний 4 метри за секунду. Хмарний день супроводжуватиметься снігопадами. Які після обіду послабшають, але ввечері посиляться. В Івано-Франківській області в день температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі буде плюс 2. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Вранці йтиме дрібний сніг, вдень мокрий сніг, а ввечері очікується сильний сніг. На Тернопільщині температура день становитиме 0 градусів, а вночі мінус 1. Вітер західний 6 метрів за секунду. Весь день буде похмурим. Вранці дрібний сніг, який вдень посилиться, але ввечері стихне. На Буковині вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі плюс 1. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду. Вночі можливий дрібний сніг, який вдень припиниться, ввечері снігопади можуть відновитися. У Закарпатській області температура вдень буде плюс 1 градус, а вночі нуль. Протягом усього дня йтиме дрібний сніг. У Рівненській області температура в день становитиме мінус 1 градус, а вночі очікується мінус 2. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду. Вранці очікується дрібний сніг. Вдень він може посилитися, але до вечора припиниться. На волині вдень температура становитиме мінус градус, а вночі очікується 0 градусів. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Вранці снігопади будуть сильними, але до вечора вони послабшають. На Хмельниччині температура в день буде близько 0 градусів, а вночі буде мінус 2. Вітер західний 7 метрів за секунду. Сніг, який розпочнеться вранці, йтиме майже весь день, але припиниться ближче до вечора. У центральних областях у Кіровоградській області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі мінус 1. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. Хмарна погода протримається протягом усього дня, опадів не прогнозується. На Полтавщині температура день буде близько плюс 2 градусів, а вночі очікується 0 градусів. Вранці небо буде ясним, але день з'являться хмари без дощу та снігу. На Черкащині температура в день досягне плюс 2 градусів, а вночі буде 0 градусів. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду. Весь день буде похмурим, але без опадів. На Дніпропетровщині день очікується плюс 2 градуси, а вночі плюс 1. Вранці можливий сніг, який завершиться до полудня. Вдень і ввечері опадів не очікується. На Вінниччині вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі нуль. Вітер південно-західний 6 метрів за секунду. Вранці небо буде ясним, але вдень з'являться хмари. Дрібний сніг очікується у другій половині дня. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось такий прогноз на 12 січня. Бажаємо вам гарного настрою, теплоти у серці та затишку вдома. До зустрічі!